Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова, і ми зараз подивимося на енергії грудня. У нас з вами є три варіанти. Під відео я, як завжди, поставлю тайм-код. Перший варіант. Ви мене питаєте, як обирати. Можете подивитися всі три. Можете подивитися один, два, три. Вам камінчик, можливо, сподобається. Третій варіант. У мене таке відчуття, що це помело. <laughs> Такий шматочок, але це камінь. Бачите? Так. Відкладаю варіанти. Перший варіант, я вас вітаю. Такий шматочок цитрина. Ми покладемо його сюди. Будемо дивитися на ваші енергії. Що у нас за obsession? Угу. Ehrlichkeit, Wahrheit. Так. Добре. Дивіться, яка вона красива карта. Sorgen. Фенікс вам випав. Покладемо його сюди, щоб ви бачили. І дев'ятка мечів. Цікавий буде у вас грудень, перший варіант. І як це? Вам гарні чи дуже гарні новини спочатку? Справа в тому, що ви чомусь дуже переймаєтеся, що про вас подумають люди. Отут такі, ви бачите, що вона направила свої очі прямо навколо, що ж вони там дивляться. У вас іде фокус не на себе, а на зовнішній світ, що там відбувається. І це може бути причиною того, що у вас внутрі є неспокій. Притом у багатьох з вас це буде таке загострення, що прямо от obsession, тобто людина настільки увагу свою спрямовує на зовнішні якісь аспекти, вона переживає, що в неї немає спокою внутрі. Їй здається, що хтось вас ранить, хтось вас може е, зрадити. І от справді переживання. Ваша душа проходить лекцію, ви бачите. Ich lerne die Sorgen, dass Sorgen die Dinge nicht zum Besseren wenden. Вам потрібно зрозуміти, що чим більше ви переживаєте, тим більше у вас буде неспокій, і це не змінить. Це вам сказали карти. Ми зараз будемо дивитися з точки зору психологічних порад. Що ми можемо зробити для того, щоб припинити переживати? Ви можете, не знаю, я, наприклад, не можу працювати з дихальними техніками, я там збиваюся, засинаю, вони мені не заходять. Подумайте для себе, як сфокусувати своє життя саме на зараз. Що допомагає, це присісти двадцять разів. Ви переживаєте, що подумала сусідка про вас, що там чоловік колишній подумав. Сядьте і спробуйте зробити справді присідати. Ваш мозок буде акцентувати увагу на спорті, на тому, як ви дихаєте. Підіть в басейн, поплавайте, сходіть, випийте глінтвейна на чудовий різдвяний базар.
Це допоможе вам позбутися тієї негативної спіралі, яка у вас. Подивіться, ви переживаєте сімка мечів, що у вас, може, щось вкрадуть, можливо, заберуть. Тут навіть, знаєте, такі глибокі психологічні ем, процеси, страхи. Вам карта дає от таку пораду. Троє. Aufrichtigkeit, Ehrlichkeit. Спробуйте послухати себе і почути правду. Чому? Чому у вас страх, що вас зрадять? Чи це є в дитинстві цей страх? Чи ви просто зараз знаходитесь, у вас панічні атаки? Але спробуйте проаналізувати, проаналізувати ситуацію. У нас дно колоди, коли я розкладала карту, туз мечів – це аналіз ситуації, це відсікти цю проблему. Ми зараз будемо дивитися далі. І Фенікс. Ви зможете працювати над собою. Тобто цей весь процес, він у вас трансформується, ви знов можете йти в світло. Чому, колись я писала, чому людина вмирає для того, щоб знов бути живою. Фенікс, моя група так називається у Фейсбуці, коли ми з попілу знов можемо прийти в це життя. Тому я бажаю, щоб у вас, в вас вмерло все негативне, все, що вам заважає, і ви знов могли сяяти той, таким, який ви є. Ми зараз ще будемо далі дивитися на ваші енергії. Так, полетіла карта, але не перевернулася. Знов туз мечів у вас виходить. Знаєте, вам потрібно ем, нарешті зрозуміти, або нарешті дно колоди, вам нарешті потрібно е, зрозуміти свою значимість в цьому світі, свою місію, що ви несете в це життя. Проаналізувати і відсікти дуальність. От бути не бути, є не є, боятися не боятися. Прийміть вже якесь рішення. Спробуйте сфокусувати себе, своє життя на одному шляху. Дуальність, яка у вас є, ви бачите, що ви хочете і не знаєте, вам потрібно це припинити. Спробуйте звернутися до, вам може тут допомогти король мечів. До речі, це може бути і пов'язано з ним. Це може пов'язано бути з чоловіком, який от спричиняє вас. Буває там тато-аб'юзер, чоловік-аб'юзер, який нарешті дає вам оце почуття, що я не можу жити, я не знаю, що робити. Ви переживаєте, це може бути з вашим чоловіком пов'язано. Карта зірка говорить ще нам про те, що е, світлі сили, що ви під захистом, і ви проаналізуєте, зможете за допомогою, знаєте, як стануть якісь такі обставини, що оця дуальність, вона у вас зникне, ви зможете її відсікти просто, і у вас все зміниться найкраще. Який вам треба зробити перший крок? Перший крок – зрозуміти, що ви не є в клітці. Тут може бути фінансова клітка, що ви собі думаєте. Ем, подивіться трохи на небо. Ви можете так переживати про те, як купити, що купити, скільки в мене гривень, євро чи чого-то на рахунку, що ви не бачите краси, ви не бачите краси зовнішнього світу, ви не бачите через оці всі переживання, що є от такий красивий камінчик, що є от такий янгол, що є навколо вас незабаром Різдво. Людина, яка уходить від краси, від внутрішньої подяки і тільки займається тим, що вона як циган сонцем крутить, вона не зможе жити і насолоджуватися в моменті. Тому ви і будете думати, а що вони про мене подумають. Зараз дивимося ще, що у вас там відбувається. Вам потрібен баланс. Mäßigkeit, баланс у вашому житті, рівновага. Можливо, комусь взяти аскезу, можливо, комусь взяти для себе якийсь піст, і тоді ви прийдете. Баланс – це також в нас дієти, похудання, може хтось буде в сауну ходити, щоб так пропотіти гарненько, і ваш організм прийде до себе. Я, в свою чергу, тільки від цього серця можу запросити на цікавий різдвяний календар, який я проводжу, який також метою цього календаря мого – це ем, баланс. Що це за календар? Онлайн я з першого по двадцять четверте грудня буду для вас в закритій групі в Telegrammі відкривати е, світ, відкривати вікно, таке віконце кожного дня в психологію і в таро. Наприклад, будуть психологічні техніки, я буду в маленьких відео пояснювати, яких можна використовувати протягом дня. Буду робити маленькі розклади для того, щоб кожного дня у вас була стабільність. І від чого я у захваті, це від своїх учасників, оскільки уявіть собі, двадцять чотири дня ви будете знаходитися в просторі чудових людей, які думають позитивно, які своїм прикладом показують, що світло є, що позитив є, що баланс є. Якщо вам цікавий календар, під відео я залишу свої дані, пишіть, будь ласка, на WhatsApp різдвяний календар, я вам пришлю умови участі в цій групі. Я думаю, що з таким хаосом, який у вас є, за двадцять чотири дні ви зможете себе стабілізувати і буде у вас баланс. Я вам дякую, перший варіант. А ми зараз переходимо. Фенікс теж піде в сторонку. Так. А ми будемо переходити до другого варіанту. Другий варіант. Я вас вітаю.
Дивимося, такі ви блистючі. До речі, де в мене ще один такий камінчик, їх в мене два. Я вам поставлю до пари. Придбала на Штайнмесе. Сюди покладемо. Який буде у вас грудень? Alone in the world. Ну, місяць. Blauregen. Zu Hause, willkommen, Komfort. Угу. Страх. Па-па-па. Ich erkenne, dass ich meine Entschlossenheit überprüfe, in der Energie der Liebe zu leben. Natureza. І королева кубків. Ну що, це може стосуватися вас, якщо ви в нас водна дівчинка. Це рак або скорпіон, або рибка. Бо ми зараз подивимося. Справа в тому, що у вас тут тема ем, сама, як це, один-один зовсім один. Тема «Я знаходжуся сама в цьому світі», і може вам так добре наодинці, а можливо, ви сумуєте за своєю батьківщиною. Подивіться, коли людина повертається додому. Тут іде такий, знаєте, страх, ем, хто я без дому, де моє коріння, куди я повернуся. Можливо, ви живете за кордоном і сумуєте за своєю домівкою і не знаєте. От четвірка жезлів говорить, що вам потрібна стабільність. До речі, я сьогодні зняла відео, вже, якщо, напевно, я його вже так поклала на канал, відео, чому багато, багато людей застрягає в Німеччині і не можуть адаптуватися. І от у вас, можливо, де моя домівка, де моє коріння і страх. Тут страх любити, страх дозволити собі пустити коріння і жити. У вас воно знаходитесь якось, ну, в балансі. От не в балансі в тому плані, що ви думаєте, я сама знаходжуся в цьому світі. Світ проти мене, я. Карта місяць, ми зараз дотягнемо тут додатково, нам говорить про глибокий психологічний конфлікт, про те, що ви переживаєте, ви думаєте, можливо, тут в когось, і це також карта родини, справді, як я й говорила, сум. Що там є в цій карті, подивимось. Вам хочеться перезавантаження, нове психологічна карта, ви втомилися, ви бачите, десятка жезлів каже, що ви настільки з себе закинули роботу. Тут, знаєте, може бути такий момент, дівчинка проводить, проходить дуже багато різних, ем, господи, як вони називаються? Я, уч... я приймаю участь у цьому практикумі, а потім ще і ще один. І людина прийняла участь у десяти практикумах, але Вона нічого не почала робити. Ви на себе навантажили дуже багато гарних квітів, оці обов'язки. Тут практикум, як, вибачте, правильно робити мінет, або там практикум, як готувати смачно. Відкриваю сім чакр, роблю якісь поробки, але ці всі, вони вам ні до чого, бо вони вас пригнічують, і вам хочеться тотального перезавантаження. Карта місяць, карта дурак. Ваша психіка, можливо, знов почати новий шлях, але розібратися в собі, в своїй підсвідомості. У вас тут карта природи випала. Ви можете, якщо ми зараз будемо говорити про психологічні поради, поїхати на вихідні десь на природу, закритися і ні з ким не розмовляти. Оскільки в тиші ви почуєте свій голос. Тиша, вона така гучна, і там ви зможете, ви можете опрацювати з королева кубків, це психологиня, психолог, з якою, з яким ви можете опрацювати також ситуацію, можливо, якийсь ретріт на природі буде. І ви тоді почуєте, де ваше коріння. Оцей страх, страх, страх. Він виникає, тому що немає любові. І в першу чергу це любов до себе, дозвіл собі бути любимою. Ми зараз ще витягнемо карти, будемо дивитися. А поки я тасую карти, я хочу вас запросити. Можливо, ви знайдете свою любов до себе у моєму календарі. Я роблю з першого по двадцять четверте грудня онлайн-календар, який називається «Психологія і Таро з Оленою». Ми з вами кожного дня в закритій групі в Telegrammі будемо відкривати маленьке віконце. Я буду робити розклади, аналіз минулого року, аналіз відносин, психологічні практики буду давати. Ви для себе в групі людей, які також хочуть отримати світло, які будуть ділитися своїм досвідом, зможете побачити, що є велика кількість позитивних людей, є велика кількість технік, які допомагають. Якщо цікаво, пишіть мені під відео, є телефон, напишіть різдвяний календар. Ціна е, дуже приємна, і я просто хочу зробити такий собі, собі подарунок, оскільки дарити щастя людям – це завжди приємніше. А зараз ми ще раз з вами подивимося, що ж буде вам допомагати от вийти з цієї ситуації для того, щоб зрозуміти, де любов до вас, і щоб ви зрозуміли, що ви не самі в цьому світі. У нас тут шість мільярдів, якщо я не помиляюся. Знов ваше <laughs> перевантаження. Бачите, ваша самодостатність, інколи ви втомлюєтесь від того, що ви сама.
От у вас втома йде від цього, вам хочеться, вам потрібна душа. Пам'ятаєте, чоловіку потрібна, людині потрібна людина. І вам хочеться кинути десь отой якор. Ви бачите? Шістка мечів – це подорож. Ну тут, як я говорю, це у вас подорож до себе. Або ви переїжджаєте, ви їдете знов-таки, у вас дублюються карти, ви їдете додому, до рідної хати, можливо, змінюєте страну, але, може, їдете до коханої жінки або до коханого чоловіка, до людини. У вас якраз в грудні вирішується, я не одна, у мене є, половинку я б не звала, не назвала це, ну, людина, до якої я йду і з якою ми будемо, от як ті дві квіточки, двойка кубків, партнерство, контакт. Ще дивимося ваш перший крок до цього всього. Туз жезлів. Ви знаєте, це карта навчання. Вам потрібно прочитати, напевно, декілька книжок про психологію, про свої якісь моменти. Хтось вивчає психологію для того, щоб допомагати іншим, хтось вивчає психологію для того, щоб допомогти собі. Ну, це карта навчання. Пошукайте інформацію, запитайте когось, хто знає інформацію, і буде вам щастя. До речі, можете справді прийняти участь у моєму практикумі. Ви відкриваєте книжку, будете отримувати нові знання, нову енергію, яка у вас прямо от квіточкою буде розцвітати. Другий варіант. Цікавий розклад, як на мене. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, як завжди. До речі, я сижу, у мене тігра тут на колінах вмостився. Я його не пускаю в ефір, але начебто лізе. І ми переходимо до третього варіанту. Третій варіант, я вас вітаю. Йдемо дивитися, що ж цікавого у вас. Is this me? Це я. А хто це? О, карта Дурак. Ранункель. До речі, дуже класні карти, мені вони так подобаються. У нас романтика, шарм, Anziehungskraft, Рицарь кубків. Annehmen. Ich lerne die Dinge anzunehmen, die ich nicht ändern kann. Класна річ. Зеркало. І так, ну слухайте, два старших аркани ви вже спіймали. Будемо зараз дивитися. Хто я? Гарне питання, правда? У третього варіанта, я б сказала, така собі маленька криза особистості. І запитала мама, а де море? <laughs> Взагалі, що відбувається? Так, дивимось. Емоційно ви собі зараз шукаєте себе і хочете почати все спочатку. Може, у вас день народження. Наприклад, можу сказати про себе, в мене незабаром день народження, і якраз іде питання, а хто я? Що мені треба в цьому житті? Для чого я живу? І у вас це запитання, який новий шлях ви хотіли б почати? Це може бути у відносинах, коли ви, наприклад, розійшлися з людиною, і зараз ви заново починаєте будувати відносини з чоловіком, і Ви намагаєтеся подивитися, а як будуть іти нові відносини. Сприйняти. Отут у вас іде сприйняття ситуації і не змінювати. Коли ми з одних відносин йдемо в інші, то ми намагаємося взяти з собою оту матрицю поведінки. Бо я ж не знаю, як з новим це все робити. Я знаю, як по-старому. Але на нового партнера, як каже моя вчителька Єва Лехцер, натягнути сову на глобус так не буває. Тому, що вам зараз треба робити? Вам потрібно у відносинах подивитися в дзеркало. Що ви віддзеркалюєте? Людина, яку ми обираємо, є нашим таким собі протилежним об'єктом, вогником. Кого ви обираєте? Хто він для вас? Дивіться. Якщо ви е, намагаєтеся всіх врятувати, то ви автоматично обираєте для себе певну жертву. Якщо ви жертва, то ви шукаєте рятівника. Якщо ви здорова, самодостатня людина, то ви і обираєте собі здорову, самодостатню людину. Подивіться на себе в зеркало. Луїза Хей має велику кількість афірмацій, і от, можливо, для вас зараз справді оце питання «Is this me?» – це я? Я живу по тим законам, які я хочу, чи, можливо, хтось, хто був зі мною, мені дав це все нове. У вас карта Гегеньте, повішене, вона говорить про нове бачення світу, про абсолютну, ем, правильно так сказати, перезавантаження того, що відбувається. Це у вас сфера емоцій і це вибір. У нас дно колоди сімка кубків, карта, яка говорить, що ви намагаєтеся обрати, і часто йде у вас багато дурного. От, скажімо так, не ображайтеся за цю фразу, але коли людина кидається, до речі, тут у нас може бути пошук магічного шляху в житті. І ви, я хочу рунами займатися, ні, я хочу астрологію, ні, я хочу картами, ні, дайте мені психологію. І ви бігаєте скрізь, і це крім того, що емоційний роздрайв, ви бачите, що не виходить у вас, не вдається, ви не бачите того, що вдалося. Карта повішена ще раз говорить, ем, хто у нас, помнишь, там на горе возвышается крест. Под ним десяток солдат, повиси-ка на ньому. От треба повіснути трохи. Це також може бути роль жертви. Але я от тут відчуваю, що у вас іде новий пошук шляху, і вам потрібно шукати нестандартні методи. Якщо методика має бути, можливо, не така, яку ви думали до того. От, чи це я? Можна розмовляти з подругою, можна спитати там штучний інтелект, але Ви можете використати і щось нове, незвичайне. І я саме в грудні пропоную щось нове і незвичайне. Ми зараз ще дотягнемо декілька карт для вас. Але що я пропоную саме в сфері езотерики і психології? У мене з'явилася ідея з першого до двадцять четвертого грудня зробити адвент-календар онлайн. Тобто з першого по двадцять четверте я буду в закриту групу в Telegrammі відкрива-, ем, викладати відео, психологічні техніки пояснювати, для того, щоб ви могли знайти для себе скарбничку з двадцяти чотирьох інструментів, які ви будете використовувати, які допоможуть вам. І від чого я у захваті, це від своїх учасників, оскільки всі, хто приходять до мене, це така спільнота, коли люди розповідають про свій досвід, розказують про інсайти. І у вас є шанс побути двадцять чотири дні, група потім зазвичай залишається, у цікавому просторі. Тепер ми зараз ще з... Ой, вибачаюся. Так, ми зараз ще з вами, я потасую колоду і подивимося, що у вас відбувається, оця ідентифікація. До речі, нормальний процес в грудні, коли темно, коли хочеться світла і коли хочеться, щоб хтось взяв тебе на ручки. Але інколи потрібно спочатку розібратися з собою, щоб зрозуміти, які ж ручки вас потягнуть. Що у вас там ще відбувається? Та, бачите, у вас проростає нові знання, нові можливості. У вас потужна енергія. Туз Пентаклі говорить про просто потужну енергію, яка з'являється. І ви цю енергію зливаєте. Ви її начебто і бачите, але ви її зливаєте. Оскільки ви, де, де ця карта в нас була? Ви сидите, дно колоди. Ви сидите і вам потрібен такий чарівний пендаль, щоб нарешті вийти з цієї клітки. І у вас є допомога, саме що парасолька тут, але ви ні, я хочу страждати. От про цю роль жертви я вам і говорила. Король кубків, бачите, у вас тут емоційна така собі дирка, як я кажу, диринда, і з неї виходить оця вся. То може бути людина водної стихії, яка вам оцю енергію через вас і забирає, вона проходить. Ваш перший крок. Виходьте з клітки, знов клітка. Третій варіант. Виходьте з клітки, і це буде за допомогою кохання. Е, бачите, в нього написано love. Вам потрібно annehmen, прийняти. Ich lerne die Dinge anzunehmen, die ich nicht ändern kann. Треба прийняти те, що ви не можете змінити. Це важко, я погоджуюсь, але у вас є шанс для того, щоб вийти з цієї клітки і з цієї клітки. Вам ніхто, крім вас, не допоможе. Ви вже майже звільнилися. Приходьте до мене на практикум, ось ваше навчання якраз, для того, щоб за двадцять чотири дні створити свою реальність, отримати справді інструменти. Ви знаєте, от я вважаю, що слово «інструмент» є правильним, коли я говорю про психологічну методику або про розклади таро. Це те, що ви отримаєте і будете знати, яким шляхом вам іти. Третій варіант. Під відео телефон, звертайтеся, я дуже вдячна вам за зворотній зв'язок, за ваші лайки. Чекаю!